Це моя папуга Тоша. За декілька років вона стала повноцінним членом моєї родини. Я піклуюся про неї та роблю усе, щоб забезпечити їй гарне проживання. Під час воєнного стану ми маємо пам'ятати і про наших домашніх улюбленців, турбуватися про них.
Буся, Сімба, йдіть сюди, мої любі, будемо вечеряти. Ось так ми їмо. Також ми любимо дуже погратись. Зараз покажу як. Навіть під час війни ми турбуємося про наших улюбленців.